Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні хочу розказати вам історію про те, як дівчина поставила на місце нахабну любительку халяви. Отож, приємного вам прослуховування. Я вже давненько займаюся продажем речей в інтернеті, якщо так порахувати, то вже майже 1,5 роки. І за цей час в мене було багато різних курйозних та дещо дивних ситуацій. Але ніщо не зрівняється з тим, що сталося, коли я виставила свою річ в групу в соціальній мережі «Віддам задарма». Так ось, я достатньо давно, приблизно півроку тому, купила курточку, але ні разу її так і не вдягнула. Я, по суті, мала хоча б раз її вдягнути, адже вона коштувала 2000 гривень, але якось я її на емоціях купила, а так і не вділа ні однісінького разу. Подумала, що продавати мені якось шкода, а віддавати теж не впевнена, чи варто. В підсумку я вирішила вдягнути її раз пройтися. В процесі я випадково зламала бігунок замка. Все-таки вирішила, що носити куртку я не буду, а так як віддаю задарма куртку, то думаю, кому вона потрібна буде, зробить замок самостійно. Не пройшло й 10 хвилин після того, як я виклала оголошення, мені зателефонувала жінка та заявила, що готова сьогодні ж забрати. Я попередила, що приїхати потрібно до 21-ї години, бо мої дітлахи лягають спати. А вийшло з цього те, що вона приїхала без 15, подзвонила в домофон та каже мені: «Відкривайте, я приїхала». Я їй сказала, що дома вже всі спати давно полягали. Ну і що? Я що, дарма приїхала до вас через все місто? Дивувало те, яким тоном вона це все говорила, ніби я їй щось зобов'язана. Ну, але я ж вас попередила, що ви приїхали до 21-ї години. Вже більш грубо відповіла я, але все-таки подумала, що віддам їй курточку та й нехай йде на всі чотири сторони. Жінка оглянула річ і заявила мені: «Це що, не нова куртка?» Нова, а що? А чому повзунок на замку зламаний? Я ж писала в оголошенні, що куртка нова, просто зламаний повзунок замка. Це все чітко і ясно написано. Хочете сказати, що я ще маю ваші оголошення читати? Мені вона на завтра потрібна, ви мене взяли і обманули, перейшла мало не на крик вона. Слухайте, по-перше, не кричіть, вже північ, в мене сплять чоловік та діти. По-друге, ця курточка дорога, і те, що я віддаю її задарма, це вам дуже пощастило. По-третє, треба читати оголошення, на яке ви відгукуєтесь, щоб потім не звинувачувати безвинних людей в своїй неуважності та в певній мірі дурості. Жінка, не очікувавши такої відповіді, невдоволено скривившись та мало не заплакавши, що їй відповіли грубістю на грубість, кинула в мене курткою та пішла. Я ж, задоволена своєю відповіддю та тим, що провчила цю нахабу, пішла спати в тепле ліжко.
Ось така от історія, мої любі друзі. Хочу поставити вам два запитання до цієї історії. Як би ви вчинили на місці тієї дівчини, яка продавала курточку, і чи траплялися у вас в житті такі історії? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях, нам буде дуже цікаво їх прочитати, і ставте нам свої лайки на відео, якщо відео вам сподобалось. А якщо ж з певних причин воно вам не сподобалось, то поставте нам, будь ласка, дизлайк, адже нам дуже важливо розуміти, які історії вам до вподоби, а які ні. Дякуємо вам за перегляд відео, за прослуховування цієї цікавої історії і всього вам найкращого.